Добрий день, шановне панство. Сьогодні двадцять п'яте вересня. Нутренята в мене були народжені двадцять восьмого і двадцять дев'ятого серпня, тобто їм місяць. Я частину нутринят половив ось тут, і ми зараз будемо важити і дивитися, скільки вони важать. І так, вага у нас на нуль, і зараз будемо зважувати нутринят. І так, ай-яй-яй, втекла мені самочка. Самочка пастель, її вага вісімсот вісімдесят п'ять грам. Так, маємо самця сімсот шістдесят п'ять грам. Маємо самочку дев'ятсот шістдесят п'ять грам. Маємо самочку дев'ятсот десять грам. І маємо чорну самочку дев'ятсот п'ятнадцять грам. Тепер зараз дивіться. Опа, зараз покажу. Дивіться, бачите, ось у нас самочка. В неї два отвори тут хупі є. Ай-яй-яй, зараз ми попробуємо її поставити. Ось так. Ось. Тут для два отвори тут хупі є. І це самочка в нас. Так, зараз успокоїться може. Ось. Зараз, зараз, зараз. Ай-яй-яй, хвіст мокрий. От. От дупа, а ось два-три сантиметра нижче. Зараз, зараз. два-три сантиметра нижче піська в нього між ногами. Ось так.